З приводу от катувань по Херсону було багатенько місць. Так само от на момент мого виїзду, це десь неофіційно, біля 700 людей з Херсонщини, цивільних, які перебували тоді якби в підвалах. Багато хто залишився. В моєму випадку мені трошки пощастило більше, я побув трошки, мене десь, може, не додавили, щоб я на себе там брав те, що вішали, і там є на РЕН-ТВ, в них так великий сюжет про нас, де ми там терористичне угрупування <laughs> готували теракти в Херсоні. Я там байрактари наводив по Херсону і тому подібне. Ну, дуже, дуже весела така історія, да, що навіть ну, знімають вони класно.
Навіщо ти це робив? О Боже.
В цьому плані малюють все, що хочеш, повірять всі.
Професійно, так?
У мене просто в Росії дуже багато родичів. І більшість з них навіть не спитали, чи це так, а просто «А, як ти міг, що ж ти твориш, ти за сім'ю не думаєш» і тому подібне.